Вітаю всіх, хто любить малювати. В цьому відео хочу показати вам, як малювати голову, вигляд зверху, коли ми дивимося на голову зверху, і вигляд знизу. Чим користуватися, з чого починати, і так, щоб вам це було зрозуміло, і ви могли намалювати цей ракурс, який є не таким простим, як він ну, якби здається, так? Тому що дуже часто це буває проблематично, да? І е, не знають, як до цього ракурсу підійти. А тут все дуже просто. Треба просто голову нам е, ну, уявити, що це така коробка якась, да? Ну, коробочка. І той самий кубик. І ми, наприклад, от якщо вигляд зверху, ми дивимося якби на наш кубик, дивимось зверху. Ось дивіться, ось наш кубик, вигляд його зверху, іде отаке перспективне скорочення. Бачите, що відбувається, як воно, яким чином іде. Тобто ми кубик малюємо не просто, да, от рівно йдуть лінії, а у нас якби йде перспективне скорочення ще вниз. Це дуже важливо. І, наприклад, у нас це у нас буде голова, і от ми проводимо осьову лінію. А чому я її так ну, провів? А, ну, ну, вздовж, да, лінія у нас іде ось, осьова по центру. Ви скажете, вона не по центру, ця частина більша, ця менша. Все правильно. Чому так? Тому що ця до нас частина голови ближче, тому що у нас тут буде ракурс в три чверті, а ця частина буде менша. Так само буде йти у нас ось і тут. Розумієте, що, що у нас буде від, ну, від, ну, відбувається? От. Це, це по-перше, ми так розділили голову, і тепер ми голову будемо ділити навпіл ось так. Да? І тут також є нюанс, тому що якщо ви розділите навпіл, все у вас буде однаково, то ви також ви, ви втратите оцей ефект перспективи, коли ми дивимося зверху. У нас тут так само буде йти перспективне скорочення, і у нас оця ця осьова лінія візуально буде йти нижче трошки, десь отут. Бачите, тобто верхня частина нам буде більше відкриватися, нижня нам буде відкриватися вже скорочено. Це дуже важливий це, значить, оцей момент. І тут вона отак іде. Ця лінія нам також важлива, бо по цій лінії ми будемо вставляти вухо. Так, це у нас лінія буде йти очей, а тут десь у нас буде йти лінія бровей вище. Десь отут у нас будуть йти брові. Все. Далі у нас ось Тут у нас ідуть, тут будуть йти у нас очі, які будуть у нас, ну, виглядати. Ми, ми будемо бачити тільки верхнє ну, е, повіку. Да? Е, ніс у нас отаким чином буде вставлятися. Ніс, ми будемо бачити його верхню частину, от його хрящик носовий і, і крило носа. От отак у нас буде е, ніс, да, нам буде відкриватися. От. Тут нам буде відкриватися верхня повіка, да? Ось іде. І тут уже у нас ідуть бровки, бачите? Ось тут у нас будуть іти бровки і надбровна дужка. Ось. І, а далі, ось дивіться, що у нас відбувається. Іде лоб, іде у нас голова, маківка, потилиця. Бачите, що відбувається? Яким чином воно все йде. Ось по цій лінії, по цій лінії у нас будуть йти, тут будуть у нас лобові бугри, тобто лоб у нас буде йти. Оце у нас буде йти е, маківка, е, тім'яна частина. Тут у нас буде йти ось, е, тут, тут у нас буде скронєва частина йти, да? Вилиця, вилиця, тут у нас вилиця, бачите, як, як іде вилиця? Отуди заходить вилиця. І дуже мало буде видно нам підборіддя і, і, і рот. Бачите? І рот. Так, тут у нас, ось бачите, йде у нас бровь, заходить, і отак дуже мало нам, нам відкривається тут око. Бачите, око. Так само око відкривається у нас і, і, і тут. Це напливає бровка. Отут зверху напливає бровка. Бачите? Ось. Отаким чином. О і О. О. Тут ідуть оці ну, ну, ці надбровні дуги ідуть, да, у нас. Так, вилиця. Ось вони у нас ідуть в одному напрямку. Вилиця, так. Тут десь буде у нас іти ротик, верхня губа, нижня губа. І там уже підборіддя буде нам відкриватися, ну, зовсім мало. Бачите, зовсім мало буде відкриватися підборіддя. Далі йде у нас нижня щелепа, отуди йде, от таким чином. Да? Десь тут. І тут у нас вже буде йти мочка вуха. Отут мочка вуха буде йти нижче трошки, так? І ось тут раковина вуха, да? Отаким чином. Нам буде відкриватися, навіть там трошки далі буде. Десь ось тут. Тобто ми голову трошки підріжемо, бо я такий кубик зробив, дуже, ну, широкий кубик зробив. Десь ось так. Буде йти голова у нас.
От таким чином. І десь отут, да, десь отут у нас буде йти. Ось вуха у нас буде кріпитися, десь ось тут. От, по цій лінії очей. По лінії бровей буде ось іти у нас ушна раковина, і по лінії носа буде йти у нас мочка вуха. Ось якось так. Буде виглядати нам, у нас вухо. Да? І там уже потилиця переходить в шию, і виглядати десь буде шия і там. І у нас іде м'яза шийна. Ось бачите? Отаким чином у нас вигляд голови зверху, як ви бачите. Тут у нас піде вилиця. О, скула. Ось якось так. Якось так. О, ось оці точки. О. Бачите, наскільки нам зверху відкривається голова. Це перспективне, вигляд перспективний зверху. Тепер знизу. Знизу. Як нам бути знизу? Ми коробку малюємо вигляд, вигляд, що ми на неї дивимося знизу, тому у нас перспективне скорочення буде йти зараз трошки. Буде йти таким чином. Ось у нас голова. Бачите, як воно буде від, відбуватися. Ось так. Як, як відро таке перегорнуто, бачите, йде. Отаким чином. О. Ділимо. Отак у нас іде осьова лінія. Да? Осьова лінія, але вона у нас отак піде. І оця осьова лінія, яка горизонтальна. І подивіться, якщо тут у нас зверху було місця більше, то тут у нас навпаки знизу буде місця більше. І тобто ми коли дивимося на голову зверху, то у нас буде зверху більше відкриватися, а коли ми дивимося на голову знизу, нам буде знизу більше відкриватися, а зверху нам буде менше відкриватися. І дивіться, нам уже маківки видно не буде, нам буде видно лише ось тут потиличну частину, скроневу частину, лобік. Ось, бачите, як іде голова? Ось так іде у нас перспективне скорочення до, до гори. Отак звужується у нас іде, да? Ось іде у нас голова, шия. От. Тут десь у нас буде йти вухо. О. Щелепа у нас тут піде, да? Щелепа. І десь отак у нас буде йти голова. Це у нас буде йти у нас підборіддя. Ось підборіддя. І знизу буде нам відкриватися, нам знизу буде підборіддя добре-добре відкриватися. Бачите, що відбувається? Тобто тут буде шия, ми будемо бачити, як, як, як тут шия вставляється. Да? Тут у нас кут щелепи нижній буде видно. Щелепа нам буде гарно відкриватися. От, ну, можливо, вухо, і я його так, так Якби дуже віддалив, десь, десь, десь тут воно буде у нас іти. От, бачите? От. Іде у нас. І тут що відбувається тут? А тут у нас, бачите, що, що у нас тут відбувається. Нам, нам відкривається дуже, дуже круто, дуже класно відкриваються брові. Ось бров у нас відкривається, око верхньої повіки нам не видно, вона там ну, заходить, її не видно. А тут у нас білок іде ока, а нижня повіка нам буде відкриватися дуже класно. Так само тут, бачите, верхньої ну, повіки нам видно не буде. Вставляємо ніс, ніс буде нам ну, вважатися навіть коротшим, ніж він є. Чому? Тому що нам буде відкриватися дуже, дуже сильно його нижня оця частина буде нам відкриватися. Бачите? Буде нам відкриватися верхня губа знизу, буде видно. От. І те, що під нижньою губою нам буде відкриватися, ну дуже круто. Дуже класно буде відкриватися. І ось підборіддя, да, от эта, от эта картопелька оця. Тут навіть, о, ось так. Ось таким чином. Бачите, що у нас відбувається. О, вилиця іде. Ось, бачите, тут вилиця, там вилиця іде. От. Таке. От, от що відбувається. Тут нам дуже класно бров. Нам, бачите, від, нам, нам відкривається бров якби знизу. Да? Лоба нам видно дуже мало. Тобто ось уже лоб у нас і, і закінчується. Ось. От така. І маківки там взагалі, тут, тут навіть можна підрізати, бо дуже я, да, вуха можна ближче трошки, бо так розтягнув я голову. Ну, этот, ізначально коробочку зробив я дуже таку велику. Да? Ось коробочку зробив. А отут можна отак от скоротити і додати шию. О, шию додаємо шию. Де ось у нас м'яз шийний. І шия у нас тут навпаки. Якщо шия у нас тут звузюється йде, то тут у нас шия йде на розширення, да? Бо вигляд іде знизу вгору. Ось, бачите, що, що, що відбувається. Тобто ми граємося з перспективою. Граємося з перспективою. Тут нам видно верхню частину носа, тут нам видно і, і нос може, ну, може здаватися навіть і довшим, ніж він, ну, ніж він є. Може, да, отак він отак кончик носа прямо так аж, аж просідає отуди. Він може таким бути у нас.
Носик, да? А тут навпаки носик нам видно вже з, ну, там нам оця нижня частина, нам, нам вона відкривається, всі ніздрі відкриваються, да? І носик візуально якби уходить у перспективне скорочення туди вгору. Ось, бачите. О, значить, очі у нас, бачите, напрямок по нижньої віки йде ось таким чином. Не отак, а ось так. І верхня, і верхня повіка нам взагалі тієї складки взагалі не видно буде, бо вона там, ну, за, ну, заходить, да, отак, занурюється туди в цьому вигляді. Ось. Чому ухо тут у нас нижче? То, тому що ось як іде, ось дивіться, по лінії е, бровей доходить до, до цього, да, а потім іде от, ось ніс по лінії носа і потім вниз. Бачите, ось у нас вуха е, знаходиться в тому ракурсі, який нам треба. Ну, в принципі, я думаю, що все, що я хотів, тут вам і показав. Е, я думаю, що після цього вам буде не так страшно, не так буде вам, е, ну, так буде здаватися, що так важко це намалювати. Е, тепер після цього, я думаю, вам буде якось це, е, е, ну, скажімо так, зрозуміліше. Е, будете знати, з чого вам це почати, да? Це, цей ракурс малювати. Ну, а все інше — це ваші замальовки, малювання, скетчі і, і тільки так. Більше малюєте, і буде досвід. На все добре, малюйте, до, до побачення.